Як відкрити шаурму з нуля? Які підводні камені і скільки на цьому можна заробити? Мабуть, багато кого з вас переслідують ті ж самі питання, розглядаючи ідею відкриття точки шаурми як бізнесу у двадцять четвертому році. У цій серії відео я разом з вами подолаю шлях відкриття такого бізнесу, як шаурма. На прикладі франшизи. Я збираюсь не просто відкрити точку шаурми, а перевірити, чи правда на франшизі шаурми можна заробити гарні гроші, скільки вона може приносити і чи можна розглядати такий варіант бізнесу як пасивний заробіток. Я розповім і покажу на своєму прикладі, як робити кожен крок. Мене звати Безбородько Олександр, це канал Хау Ту Бізнес, і давайте розберемося, як відкрити шаурму по франшизі. Перед початком рекомендую вам підписатися на цей канал, натиснути дзвіночок, щоб завжди вчасно отримати нові відео. Я поясню, за якими критеріями робиться мій вибір, які питання обов'язково потрібно поставити франчайзеру та франчайзі, щоб отримати максимально корисну та правдиву інформацію для ухвалення рішення. Ми розберемо, які саме кроки потрібно зробити для відкриття закладу. Почнемо з питання, з чого я вирішив обрати сферу громадського харчування. Відповім вам у трьох ключових моментах. По-перше, їжа потрібна практично всім. По-друге, бізнес може працювати за будь-яких умов. Та по-третє, інтерес до їжі буде завжди. Франшиз громадського харчування на ринку ну дуже багато, починаючи від кав'ярень самообслуговування, закінчуючи франшизами ресторанів. Але от саме шаурма, на мій погляд, ну дуже популярний продукт в нашій країні. Тому я вирішив у цьому розібратися напряму. До речі, які вдалі франшизи знаєте саме ви? Ви можете поділитись цим в коментарях і розповісти, чому саме їх ви вважаєте прикладом вдалого бізнесу. Шаурми не дуже багато в Україні, а я шукав саме таку. Для мене важливий критерій – надійність, а на це якоюсь мірою вказує, скільки років на ринку франшиза і яка кількість франчайзі з нею працюють. Передивився, є багато варіантів, до якихось не зміг дозвонитись, про якісь мало інформації в інтернеті, а деякі мені просто не сподобались. Зібравши та проаналізувавши всю інформацію, що знайшов в інтернеті, мій погляд впав на франшизу I Love Kebab, бо про неї я знайшов усе, що казав раніше, і мені сподобався їх стиль бізнесу. Хто знайомий з цією франшизою, обов'язково поставте лайк під цим відео і в коментарях можете записати свій відгук про них. Центральний офіс знаходиться у місті Львів, вони довго на ринку, про них багато інформації, є багато відео з представниками, багато відкритих нових закладів, тому, подумав я, варто проаналізувати саме їх. Але як це зробити? Тут насправді все просто. Для цього я зв'язався з їх відділом по роботі з новими клієнтами і призначив зустріч в їх офісі для того, щоб поставити всі питання, що цікавить мене. Розкажіть про компанію, про ваші успіхи і досягнення, та чи працюєте ви по франшизі?
Ми національна торгова марка «Я люблю кебаб», працюємо з дві тисячі сімнадцятого року. У нас на сьогоднішній день є сто п'ять закладів, з них шістнадцять наших, решта відкриті по франшизі.
Угу.
А також у нас є два власних виробництва, це Львівська область і Київська області, і ми є єдиним постачальником продуктів харчування на заклади.
Угу. Насамперед, що найперше потрібно зробити, найбанальніше. Звісно, треба з'їздити і спробувати, чи сподобається тобі продукт і чи згоден ти його продавати.
Що мені сподобалось? Є посадочні місця, не треба стояти чекати на вулиці, меню досить різноманітне, багато різних позицій, а найголовніше, шаурма смачна і нежирна. Загалом мені все сподобалось, але давайте дізнаємося про неї докладніше. Яка вартість франшизи та які платежі я мушу робити?
У нас є таке поняття, як паушальний внесок. Паушальний внесок – це одноразовий платіж, який наш партнер оплачує при підписанні договору.
Мгм.
А паушальний внесок залежить від населення міста. Якщо до ста тисяч – чотири тисячі доларів, якщо від ста – шість тисяч доларів.
Мгм. Мгм.
А також у нас є виплата роялті і маркетинговий збір. Роялті у вигляді двох відсотків і маркетинговий збір нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто два з половиною відсотки від загального обороту.
Мгм. Мгм. А що входить до вартості паушального внеску?
До вартості паушального внеску входить дозвіл використовувати нашу торгову марку.
Мгм.
Ми допомагаємо з пошуком приміщення, також та консультація та допомога на будь-якому етапі співпраці. Паушальний внесок також входить, що з вами є закріплені менеджери, це персональний менеджер, який буде допомагати вам з оформленням всіх необхідних документів, і людина, яка буде допомагати з ремонтними роботами.
А яка мінімальна сума старту?
Мінімальна сума старту – це від тридцяти п'яти до сімдесяти тисяч доларів.
Мгм. А що входить на цю суму?
А в цю суму входить вже абсолютно все, що треба для відкриття. Саме обладнання, меблі, нержавійка, оренда перший останній місяць.
Мгм.
Також перша закупка входить вже в цю вартість і вже прораховано паушальний внесок.
Якщо у вас виникли питання щодо цього етапу, то задавайте їх в коментарях. Я постараюся обов'язково відповісти на них в наступних відео, чи, можливо, зможу дати коротку відповідь у коментарях. А яка окупність франшизи і коли вона буде?
Якщо активна модель – це від дванадцяти до двадцяти місяців, якщо пасивна – від двадцяти до двадцяти п'яти місяців.
Через е, який час франшиза виходить в операційний нуль? І якщо вона не виходить, не стається цього, то який алгоритм дій?
В операційний нуль заклад виходить за два-три місяці. Якщо цього не стається, ми аналізуємо, чому саме так. Підключаємо маркетинговий відділ, який запускає рекламу. Це можуть бути якісь акційні також пропозиції, маркетингові комунікації, можливо, залучаємо лідерів думок, тобто блогерів, які знімають рекламу в Інстаграмі, в Тіктоці і тому подібне. Зазвичай цього достатньо. Маркетинговий відділ, відділ з цим дуже гарно впорається.
Окей.
Якщо цього не стається, ми аналізуємо далі причину, чому це може бути так. Зазвичай це може бути неправильно вибрана локація або недостатньо взагалі зусиль докладають власники для просування закладу, можливо, якісь є помилки на закладі, несмачно в приготуванні і тому подібне. Ми аналізуємо це і обов'язково та швидко реагуємо, щоб виправити ці недоліки.
Мгм. Повне відео без монтажу, де є ще багато різних запитань, я залишу за посиланням під цим відео. А яка статистика закритих та відкриттів?
Е, Зі всієї стовідсоткової статистики в нас з них сто п'ять закладів, п'ять відсотків закрились.
Угу.
Чому е, бувають такі випадки? Одна локація закрилась через ем, локацію, яка була розташована в торговому центрі.
Угу.
Під час ковіду торгові центри всі зачинялися, вона просто не приносила ніякого прибутку, вона не була нерентабельною, і ми її закрили.
Угу.
Ще було дві локації е, з такими випадками, коли батьки відкривали для дітей бізнес, але діти бізнесом не займались, не докладали е, зусиль, які необхідні, у них були інші інтереси.
Угу.
Ем, І так складалося, що заклади вимушені були закритися, оскільки вони псували нашу репутацію.
Угу. Угу. Які дії франчайзі на старті до від-, до відкриття?
Загалом, як відбувається процес комунікації між нами та франчайзі? Спочатку франчайзі зацікавлюється нашою мережею, хоче відкрити заклад по франшизі. А ми з ним ведемо переговори, я йому розповідаю загалом, хто ми, що ми, як це працює франчайзі, комунікує зі мною, ми е, вирішуємо певні моменти, і тоді ми починаємо співпрацювати. Як відбувається співпраця? У нас є два вибори – це підписання попереднього договору і основного. Підписуємо попередній договір, франчайзі оплачує п'ятдесят відсотків паушального внеску.
Угу.
Далі ми починаємо разом шукати локацію, дивлячись, яку ще модель він вибрав. Якщо активно, ми шукаємо разом, якщо пасивно, ми шукаємо самостійно, або якщо узгоджено було з нашим партнером, шукаємо разом, оскільки він може розуміти, де воно працює, де воно не працює, оскільки він проживає в тому місті або знає це місто гарно і тому подібне. Далі, коли ми знаходимо локацію, ми підписуємо основний договір і наш партнер оплачує п'ятдесят відсотків паушального внеску. Далі відбуваються дії таким чином, що ми починаємо ремонтні роботи і оформлюємо всі необхідні документи. Зазвичай цей процес займає два місяці, в залежності ще, звичайно, яка квадратура. Бо в нас такі, наприклад, заклади на двісті двадцять навіть квадратних метрів, це один з найбільших наших закладів, і там, звичайно, може цей процес довше тривати.
Угу.
Ну, загалом, теоретично, півтори-два місяці триває весь цей процес.
Також для своїх підписників я зміг домовитись про унікальний приємний бонус. Якщо ви протягом двох місяців вирішите відкрити шаурму I Love Kebab, то за моїм промокодом ХАУ ТУ БІЗНЕС двадцять чотири нуль шість ви отримаєте знижку на відкриття у розмірі п'ятсот доларів. Тож не чекайте, є всього два місяці. Як ви допомагаєте? Які види навчання, підтримки, може, є о, франшизі?
Так, так, зокрема, було сказано вище, що в нас є багато відділів, ми можемо повністю вести бухгалтерію, у нас є відділ ревізії та навчання, тобто у нас окремо франчайзі проходить стажування на нашому закладі. Стажування триває два-три дні, в залежності, скільки це необхідно, по декілька годин.
Угу.
Щоб франчайзі зрозумів, як загалом це відбувається, оскільки це його бізнес, і він теж має бути компетентним в тому, і якщо в нього будуть якісь питання від працівників, щоб він мав відповідь. Також наш представник приїжджає і вчить безпосередньо е, працівників.
Угу.
У нас є відділ ейч ар-менеджер, який може знайти персонал, є відділ маркетингу, який просуває заклад.
Угу.
Також за проєктом буде закріплений персональний менеджер на початку і е, людина, яка буде допомагати з ремонтними роботами. Персональний менеджер допомагає з оформленням всіх необхідних документів, людина, яка закріплена за ремонтними роботами, відповідає за ремонт, відповідно. Далі, коли заклад вже відкривається, цей заклад переходить до іншого відділу, зокрема цілого, і за вами буде закріплений перс-, теж менеджер, який буде вам допомагати, скажімо так, щоб ви не сходили з вірної доріжки і підтримувати, консультувати, можливо, давати якісь поради, оскільки вже є досвід.
Угу. Угу.
М, Навчання так є. Вже було сказано, що, е, навчання є і для працівників безпосередньо на відкритті закладу, і для наших партнерів на наших особистих закладах.
Угу. А які плани зростання та розвитку мережі?
Е, Загалом ми зараз працюємо по Україні, ми хочемо розвивати нашу державу, нашу країну, ми платимо податки. Е, Загалом працюємо зараз по Україні. Плани на майбутнє – це, звичайно, виходити на міжнародний ринок.
Ну що ж, загалом всі відповіді мені задовольнили. Я дізнався про все, що хотів. Зі мною також поділилися їх усередненими фінансовими показниками по точці. Кому цікаві ці показники, то обов'язково підпишіться на мій TELEGRAM канал Хау Ту Бізнес. Саме туди я викладу цей файл. Посилання на TELEGRAM канал в описі під цим відео. Звісно, що я показав не всі-всі найважливіші питання. Деякі довелося залишити, інакше відео було б ну дуже довгим. Але весь перелік важливих питань я також залишу для вас у своєму TELEGRAM каналі. Вони допоможуть вам закрити практично всі запитання щодо франшизи. Контракт, зрештою, ми підписали. Я сплатив п'ятдесят відсотків паушального внеску, та ми почали пошук приміщення у моєму місті. Ну що, сьогодні ми дізнались, як я шукав франшизу шаурми для відкриття і які важливі моменти треба мати на увазі. У наступних відео я покажу всі подальші етапи та кроки, які потрібно зробити, щоб бізнес був прибутковим, а також як допомагає франшиза I Love Kebab на кожному з цих кроків. Тому обов'язково підпишись на цей канал і натисни на дзвіночок, щоб завжди вчасно отримати нові відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю саме тобі вдачі. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!